Так, доброго часу, мої дорогенькі. Прошу вибачення, що не виходила з вами в ефір, але от маю таку зараз таку ж саму проблему, напевно, як і в кожного. Це відсутність електроенергії. Тому сьогодні у нас з вами розклад при свічках. Так, отже, давайте подивимося. Всі пишуть за блекаут. Давайте подивимося, чи буде взагалі блекаут, і приблизно на який період, якщо він буде, так, ну, як це можуть нам показати Таро, і чи буде він в Києві. Тому що про Київ написали мені дуже багато вже. Отже, давайте дивитися. Чи буде блекаут в Україні? Ну, дивіться, Рашка дуже б цього хотіла. Дуже б цього хотіла. Але Україна захищається. Можу сказати, що от такого блекауту, як хоче Рашка, цього не буде. Що там ми будемо сидіти місяць, зиму, рік, два, п'ять, то хай мріють. То такі, знаєте. Але буде період, бо страшний суд тут випадає у нас і карта дурак, та, що, ну, в принципі, можливі періоди, коли ми можемо сидіти, ну, тобто вони будуть діяти таким чином, щоб ми сиділи без світла. От зараз вони дізнаються і координати всіх станцій, от таке їм цікавить. І навіть я вам скажу, що не тільки станції саме світлових, так, ще буде задіяна щось пов'язане з водою, тобто якісь водоканали, не тільки світло, не тільки. Так що тут треба бути... Але найбільше, що може постраждати, це, звичайно, електроенергія. Тобто вони хочуть нам повністю, щоб нас її не було. Ну, тут таке. Це такий наказ був. Так. Чи буде? Ну, повторюсь, наказ є, і я так думаю, що на цьому і на наступному тижні Русня буде оце все робити. Але карта сила нам говорить, що частково, напевно, навіть більше, бо тут карта будинку, Більшу частину ракет, які будуть випущені, можливо, дронів, можливо, ще якоїсь там артилерії, буде збито, відбито, знищено. Бо карта сила, там ми сила. Ми захищаємось. Але все рівно може бути такий момент, коли от буде в деяких місцях відключення. Але ці відключення будуть не на місяць, не на тиждень. Оце все ні. Це може бути день-два, ну до трьох. Розумієте? Що ми будемо до 3 от днів без світла. Ну, в деяких областях, можливо, може бути ще до 5. В деяких областях, тому що там буде повністю можуть зруйнувати. Да, можуть зруйнувати це десь Волинь, от там, на кордоні. Щось там може бути. Але дуже швидко відновлять і все буде там добре. Київ. Давайте подивимося в Києві. В Києві теж будуть. Карта Луни. Будемо сидіти при Луні. Нічого, лиш би без русні. Ні, карта каже, що, в принципі, в Києві швиденько будуть це все розрулювати. І того, чого якби Рашка запевняє, що в нас там ми будемо сидіти дуже довгий період без цього, такого бути не може. Так що ось так. Ось такі справи. Дякую вам за запитання. Ну, дуже буду намагатися, щоб сьогодні викласти це відео на канал. Тому, якщо вам цікаві ще якісь там проблеми, які ви б хотіли, на які ви хотіли б, щоб ми подивилися, будь ласка, пишіть мені, можете в особисті, можете на каналі, в нашій спільноті, спільноті незламних, нагадую, так? Всім вам дякую за лайки, за підписки, за репости, за коментарі. І до побачення. Дякую.